Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми розглянемо цікаву тему: сила зв'язаних прохідних пішаків і жертва фігура за це. Тому що, умовно кажучи, безплатно таке задоволення важко отримати без жертв. Візьмемо, наприклад, цю позицію. Чорним грав видатний український гросмейстер Леонід Штейн. Чорних тут просторова перевага за рахунок центру. І фігури стають активніше, особливо тура і ферзь, вони поглядають на <clears throat> слона F1, гра по лінії F. І це дає змогу чорним тут трансформувати свою, скажімо так, просторову перевагу. Справа в тому, що чорні фігури, вони, так би мовити, позиція закрита і активність не так сильно проявляється, скажімо так. Але є тут можливість отримати сильний пішаковий центр. Чорні жертвують фігуру, кінь б'є c4 і б'ють на Е4. Ну, справа в тому, що ферзь не може побити слона із-за мату в один хід. Тому тура під боєм. Чорним треба щось зробити. Вони грають тура b3. Ну, треба сказати, що тут був хід такий, як слон G2. Можливо, це було, так би мовити, менше зло. Ну, справа в тому, що на слон B1 білі можуть взяти слон D5, використовуючи цю зв'язку. Але чорні можуть просто далі мінятися. І тепер два потужних пішака по центру, вони варті як мінімум однієї фігури. Ну, тут можна зіграти, наприклад, ферзь F5 з ідеєю з наступним Е4. Наприклад, тура там йде, скажімо, на F3, тоді Е4. І ці два пішака, вони як мінімум варті легкої фігури. Тому що вони дуже добре підтримані ферзем і слоном. І в легкій фігурі особливо немає місця.
Так що позиція тут досить важка. Чорні там загрожують зіграти там d5. Справа в тому, якщо поб'ють ферзь d5, ну і з королем буде також проблемки. Ще проблема короля в білих. В партії було тура b3, слон а8. Хід, який створює загрозу ферзь а8, і просто буде висіти мат. Тому білі змушені поміняти слона. Ну, кращий рецепт для білих — це заблокувати якось пішаків, але справа в тому, що вони цього зробити не можуть. Тепер чорні забирають ще одного пішака. Ну, треба сказати, що ще сильніше був хід Е4. Справа в тому, що бити пішака не можна, а буде просто мат в один хід. І не зрозуміло, як захищатися. Але, в принципі, можна зрозуміти чорних, що вони беруть ще одного пішака. І тепер отримують три зв'язані. А блокаду тут білим важко організувати. Вони грають всі позиції тура F3, тура F3, король F3, ферзь B5, забираючи четвертого пішака. Ну, вже, в принципі, це вже більше, ніж фігура. Ну і пішаки залишилися. Так що білим тут не позавидуєш. Вони грають король F2 з ідеєю десь якось активізувати ферзя, там ферзь 4, наприклад. Одразу ферзь 4 не проходить, тому що просто чорні грають d5. Ну і ферзь 4 також тут немає ходу із-за ферзь F1. Тому і вони якось грають король F2, щоб спробувати активізувати ферзя. D5. І тепер пішаків не зупинити. Вони підтримані слоном і ферзем і швидко просуваються вперед. Ферзь D1, Е4, загрожує Е3, король G2, D3. З кожним ходом, чим далі пішаки просуваються, тим вони все сильніше. Ну і блокада тут неможлива. Ферзь G4. Ну, з надією якось активізуватися, але чорні грають ферзь C6, і ферзь тримає всі поля вторгнення під контролем. Ну, тепер D4, Е3. В принципі, закінчує гру. Кінь А2. З ідеєю кінь B4 зіграти. Чорні перешкоджають цьому ходом А5. Ферзь D1, D4, пішаки просуваються далі. Шах, король H8.
Король H3, відходячи від, інакше був би шах такий від ферзя. Але Е3 також слідує. Ну і тут відчайдушна спроба побив на А5. Ну, ідея, якщо білі раптом зіграють так, то вони білі можуть ще й виграти. Але це досить наївно. Чорних це вони грають просто ферзь C8, прикриваючи восьму лінію. На король G2. Я можу забрати пішака. Але він грає ферзь, маю на увазі слона. Ферзь А8, король H3 і ферзь C5. Тобто забирає ще фігуру і на ферзь D3 можна просто поміняти ферзів, ферзь F5, але чорні грають більш точно, вони грають ферзь H5. І білі залишились, тому що на король G2. Чорні зіграли би ферзь D5 і забирали би ще коня. Таким чином, в цій партії добре видно, що потужний пішаковий центр, він вартий навіть фігури. І якщо він підтриманий фігурами, то його важко зупинити. Ну і пішаки, просуваючи по центрі, вони обмежують фігури суперника. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!